Що, дівчатка та хлопчик, холодно? Ну нічого, зараз я вам побудую веранду курячу. Вже почав вимальовуватись каркас. Каркас зроблено зі старого паркану, лати, штахети. Оце контур, де вони будуть гуляти. І роблю оці перегородки, щоб постелити шифер. Для більшості з'єднань достатньо шурупокрута. Та ось 70 мм шурупи та 45. Вже вечоріє, але шифер поставив. Взагалі-то було правильно зробити ось такими шурупами з шайбою, наприклад, ось тут просверлити. Але тут був отвір, і вони співпали з брусами. І я просверлив ось такою насадкою і саморізом ось таким. І зайвих отворів не треба. І ще під дахом, під навісом, ось тут довгим шурупом прикрутив. Теж отвір співпав. То, що сніг тане та дощ іде, це добре, бо він демонструє, де тут слабкі місця і де треба силіконовим герметиком зробити роботу. Доробив вчора каркас, додав двері і тепер буду оббивати пластиком. Ну, ось так от планка за планкою і робимо стіни. Ну, ось так попередньо виглядає курничок. Двері оці перероблю, але тут зробив таку защіпку, щоб трималось. Зараз випущу цих звірят. Ось всередині як виходить, тут каркас. Так, випускаю динозаврів. Ну, вилітайте. Давайте, дівчатка. І хлопчик лишився. М'яка посадка. Але трошки не так я зробив двері. Зараз їх перероблю, бо отут треба, щоб дощ не мочив. Ось така конструкція вийшла. Схожа на кіоск. Ну, от така, <clears throat> ось такий веранда-курничок виходить. Курятки гуляють собі. Там ще інструменти. Це у нас така решітка.
Ось всередині у нас отаке сідало буде, щоб не холодно взимку було. Від доща захищено влітку, взимку від холоду та снігу теж захищено і можуть нестись. Єдине, що потрібно, ось тут закрити пластинами, що ми і зараз і зробимо, бо дощ буде мочити. Відміряли необхідні розміри та планки, а далі беремо оцю планочку і відрізаємо канцелярським ножем всі планки. Отже, нам потрібно перекрити цю поверхню пластинами. Для цього ми використовуємо ось такі маленькі цвяшки. Фіксуємо першу пластину ось таким чином. Спочатку треба трошки пробити. Так, і фіксуємо цвяшок. Є. Добре. Тепер справа піде швидше, бо ось таким пістолетом працюємо. Отут фіксуємо один раз. Буває, що тріскає. Тут знизу. І ще нижче. Отак. Тепер беремо наступну планку і поїхали так далі. І остання планочка якраз ідеально підійшла. Замурзана, потім помоємо. Отак. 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 Подобайку. <clears throat> Таким чином дощ та сніг не будуть мочити цю конструкцію зайвий раз. І як сніг падає, хто хоче пастись, хто хоче гуляти, то та гуляє собі, а ці собі відпочивають. Їх сніг не чіпає, та несеться, та на черзі стоїть. Їжа є, вода є, не намокає. Добре.